Ух ти! Ух ти! Це короп. Ого! Ого! Втомився, втомився, пацан. Друзі, всім привіт! Сьогодні у нас з вами вечірня рибалка на дикого сазанчика. Подивіться, який красень. Просто бомба. Тільки що піймала двох карасиків і, знаєте, думала, що м, завів в корч карасик. А це, оказується, отакий от сазанєвич. Дуже гарний. Подивіться, він просто ідеальний, луска до луски. Так. Ну, сазанчика ми одразу відпускаємо. Боже, який чистесенький, просто ідеальний, бачите? Вау, просто вау. І е, риболовля у нас вечірня. Це не почин мій сьогоднішній. Я вже спіймала декілька карасиків. Залишила їх вам, щоб показати. Дивіться, такий золотистий. Карасика поскладуємо, потім побачимо, скільки нам вдалося наловити. Сазанчика будемо відпускати одразу. Ну що, вподобайка і погнали. Дрібний черв'ячок. Замовила, як завжди, доставку додому. Дуже зручно новою поштою. Черв'як свого виробництва, дуже якісний, класний. Рибалка тут взагалі зручніше на маленьку вудочку, знаєте, і без колець, більш тендітну. Але була ситуація, якось е, у Саші тут короп зламав одразу дві вудки. Просто хто би міг подумати, що тут є така риба, ну то, що тут є сазан, ми вже побачили, да? Тому орієнтир сьогодні на велику рибу і тому з собою велика вудка. Карасик активний, це не заважає йому клювати на великий гачок, на великий пучок черв'яка. О! О! Я думала, вже хороша риба, а у мене тут карасик пійманий за дубку. Це свідчить про те, друзі, що у нас на точці стоїть риба.
Сиди там. Це вже. О, о! Ох ти що! Ох. Та ти що, це ще більше, ніж той. Дивись, як він вудку гне. Ти бачиш, що він чудить? От тому що це дика риба. Оце дика риба. Ох, ти що? Ти що? Іди сюди. Ху-ху. Цей більший, цей більший. Як би його взяти? Так. Уху. Блін, він такий гарний. Він нереально гарний. Він такий, іменно, знаєте, колір у нього просто золотий. Золотий, золотий. Як бачу, подобається йому зараз. Сьогодні у нас ще початок квітня. Подобається ще йому хробачок. Дивіться, який сазанєвич, просто нереальний. Вау, він, він дуже гарний, правда? Дивись, такий хвіст золотий-золотий. Справжній красень. Бачиш, який він тут, да? Просто таке по воді. Такий паркур. Клас. І бачиш, якийсь у нього такий рот, подивись, ідеальний, неловлений. Ну, якби тут піймали, я думаю, вже би не... вже був би легесенько піджарений на сковородочці. Червоний такий. Клас. Весь день йшов дощ, я вже декілька разів чуть не з'їхала сюди, бо болото. Давай, красень, йди гуляй. Фух, отака рибалочка мені подобається. От чітко, де я кормила перед цим деревом упавшим. Водойма маленька, впавши дерево – це прихисток для риби. сто відсотків. Корм кинула якраз отак от на межі дерева, щоб виманити рибу, щоб вона виходила. І ви бачите, що карасики, що сазанчики, вони як тільки клюнули, вони в першу чергу тікають обратно в свій дом. О, карасик такий не крупний. Хоча тут є і крупний карась.
Може, ще він розклюється на ніч. І цікаво, що, ви знаєте, я довго впиралася в кукурудзу за паріком. Я все ж таки ж на коропа розраховувала. Взагалі, клювань ноль. Не хотів. Думаю, ладно, спробую черв'ячка і десь хвилин, мабуть, десять. Бачите, як правильно мати з собою багато різних насадок. Що стосується корма, я вже, як сказала, сьогодні був дощ весь день, і дощ був дуже сильний. Я ще завчасно приготувала кашу, використовувала сьогодні карась-чесник від Boomfish. Дуже подобається мені ця фірма, це роблять одесити, якість відмінна. Це вже у мене, виходить, друга риболовля на поплавок, і реально ця каша пригортає увагу хорошої риби. Саша також користувався зерновими, саме коноплею, чилі і звичайною. Також дала дуже крутий результат, можете подивитись у нього на каналі, які коробчики клюють. Дуже вам рекомендую. Приємна цінова політика, якість відмінна, посилання під відео. І ще один такий невеликий секретик. Зараз вже час, взагалі короп завжди любить коноплю. Я додала трошки конопляної меласи і була у нас покльовочка. І коноплі. А там у нас карасик. Подивіться, яка риба реально активна. Просто клас. Весна, вона прокинулась, все, їсть. Ви тільки подивіться, ну я реально такий пучок черв'яка одягаю. Такі вон карасі-монстри ламають коропові вудки і утаскують мене в воду. Ну, насправді, сьогодні мене реально може втащити в воду. Бачите, я тут стою на склоні і то буде контент, да? Ух ти! Ух, блін!
Фух. Та ти що? Я не знаю, цей більший за тих чи... Ух ти, подивись, як він вириває в мене вудку. Це сто відсотків сазан. Більше, чи він за тих, я не знаю, бо він, по-моєму, ще палку. Фу! Боже, який він тут скажений, я в шоці. Ти бачив такі приколи? Давай, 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 давай. Мені не вистачає. Дякую за допомогу. Фух. Блін, вони реально тут як торпеди якісь, я вам кажу. Просто, просто скажені. Палка, блін, я на неї тянула амура більше п'яти кілограм. І вони, блін, двохкілошні ці сазани просто таке витворяють з неї. Я в шоці. Боже, я не можу, це не риба, це якийсь витвір мистецтва. Боже, вони просто ідеальні, дуже гарні. Дивіться, кожний. Це вже у нас третій. Зараз фахівці напишуть про грузики, друзі. Ми просто або загубили, або забули з собою грузики, <laughs> тому зліпили з того, що було. Але це не має значення. Головне, що риболовля удалась. Бачите, який він бешений. Бешена коняка. Хоче вирватись. Не подобається йому, що його схопили. Вау, просто клас. Подивіться, який червоний, гарний у нього задній плавник. Просто риба дуже гарна, ідеальна, дуже красива. І бачите, яка сильна. Клас, оце реальна риболовля мрії. Згодні? Відпускаємо тебе. Ух. Помітили, чи такий прикол, да? От прикривали хробачка е, одним опаришем, для того, щоб його дрібна більш риба не стягувала. І все, і нема клювань, я не розумію. Тобто не ставиш опариша, одразу клює, ставиш опариша, не клює. Ну що це за приколи такі? І в минулому відео в коментарях питали, що це за вудка, бо реально людей здивувало, як вона круто відпрацювала на великій рибі. Це вудка Flagman Експерт Карп Боло п'ятиметрова. Потужна вудка спеціальна для ловлі коропа. На всій моїй снасті я завжди залишаю вам посилання під відео, ви можете розкрити список і подивитися, що за жилка, що за катушка, Що за прикормка. Я не знаю, навіть залишаю вам посилання на такі речі, як підсаки. От, до речі, підсака ця дуже крута. Карбонова, вона складається. Бачите, така зручна, легесенька. Це мені чоловік подарував, це Азура. Друзі, для мене... Ох, є риба. Для мене рибалка на поплавок – це одна із самих таких улюблених. Це, я не знаю, з дитинства, мабуть, це найперша риболовля кожного з риболовів, яку колись там пробували, я не знаю. Як ви бачите, рибка вже прокинулась, рибка вже клює. Якщо є час, можливість, не втрачайте час, шукайте місця біля дому. І можна отак от виходити на вечірній кльов. Були плани сьогодні знімати відео зранку, але така була непогода, ну ви собі не уявляєте просто. Не можна було, ну я думаю, що цю вудку просто виривала би в мене, ну коротше, ужас повний був, знаєте. І почали реально рибалити, ну закормилися там раніше, але почали, почали рибалити в п'ятій годині вечора. Зараз, от дивіться, дев'ятнадцять дев'ятнадцять, треба бажання загадати. Хочу, хочу ще великого сазана спіймати. Такого кіл на п'ять. А там він у мене зараз клюне. Я вважаю, що це дуже, ну дуже, це, мабуть, буде коротке відео, тому що воно знято усього там за дві з половиною години. Але, ну, я думаю, що це дуже крутий результат за дві години. Скільки ми? Три сазана поймали? І п'ять-шість карасів. Супер, просто супер. Слухай, оці карасики, вони такі дрібні, вони такі сильні. Я думала, що мені буде не цікаво на цю дебелу вудку тягати карасика, знаєте. Ну, треба було вибирати або короп, або карась. Ну, я не очікувала, що оці от ладошечні от такі от пацани настільки будуть сильно такий супротив давати. Це ж бешений карась. Так утягнув під воду, я думала, що вже короп, да? Просто пф. Такий, до речі, кажуть, саме смачний, да? Знов карасик.
Ну, як хороший. Хух. Та ти що? На ніч укрупняємося, дивися. Це вже більше. Я вже навіть трошки так думаю, може, це і коропчик, знаєш. Так потягнув гарно. Це просто, ну, такий, ну, не набагато, але більше, ніж ті. Дивіться, яка риба активна. При тому, що на вулиці дуже холодно і вода холодна, риба холодна. І цей реально героїчний гачок, який витримав трьох сазанів. Я не знаю, штук, мабуть, більше вже десятка карасів. І ми вже два рази його згинали, бо я його розгинала в карчах. А це який, не пам'ятаєш? Флагмановський? Ти скажеш, тепер реклама флагмана. Слухай, подивись, у нас тут карася. Реально можна вечерю нам приготувати з тобою на двох. Друзі, я вважаю, що, ну, чесно, скільки? дев'ятнадцять п'ятдесят, самі бачите. Дуже крута риболовля, дуже просто. Скільки риби, три сазана, диких таких скажених просто. Ну, от, от в тому кайф дикого сазана, що він навіть такий маленький, але ну, просто скажена риба. Тут навіть карасі сильні. Я дякую всім, хто додивився це відео до кінця. Замерзли, холодно, але задоволені. Їдемо додому. Дякую вам. Пока.